Вітаю, ми з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна і про головне на цю годину далі. У Дніпрі триденна жалоба за жертвами російської атаки чотирнадцятого січня. На цей час відомо, теракт вбив щонайменше сорок людей. Травмовано і поранено сімдесят п'ять, тридцять досі шукають. Ворожа ракета знищила під'їзд дев'ятиповерхівки. Рятувально-пошукова операція триває третю добу. Пошуковці працюють, сподіваючись ще знайти під завалами живих. Поруч з місцем трагедії розгорнули намети для обігріву та харчування. На зупинці навпроти люди облаштували місце скорботи. Бачила все наша Анастасія Вільхова.
Понад пів тисячі рятувальників, поліцейських та волонтерів дві доби працюють на місці трагедії. ДСНСники розчищають бетонно-металеві конструкції, які змішалися з меблями. Вивезли понад вісім тисяч тонн будівельних уламків та сорок один пошкоджений автомобіль. З-під завалів рятувальники і досі дістають людей. За інформацією Де Ес Ен Ес, під уламками все ще можуть знаходитись майже тридцять постраждалих.
В нас колега, ми не можемо його знайти зараз, і ну, статус наразі на зараз невідомий.
В день трагедії мережу сколихнула світлина дівчини, що сиділа поміж шостим та сьомим поверхами. Її звати Анастасія. Вона дивом вижила у ванній кімнаті. Її батьки загинули. Вбили росіяни і сусіда дівчини Михайла Кореновського. Чоловік був тренером з боксу, мав дружину та двох донечок. Вони в момент прильоту ворожої ракети гуляли на вулиці. Жовта кухня – це все, що залишилось від їхньої квартири. До уцілілих квартир почали пускати лише зранку понеділка. З великими мішками залишків речей біля свого під'їзду стоїть пані Віра. Жінка зі своїм чоловіком жила на сьомому поверху через стіну від зруйнованого під'їзду. Під час трагедії були вдома.
Муж спав, ну, лежав у тій спальні, а я була у дитячій спальні. Як трахнуло, як гахнуло, я перелякалася, вискакую, туди пішла до його, а балконні двері, вікно і двері, все, все на ньому лежало.
Для постраждалих, які приходять до своїх понівечених квартир, у дворі будинку розгорнули польову кухню.
Ребята, кому еще борща? Борща будете? Паша.
Годують та відігрівають гарячим чаєм і рятувальників, поліціянтів, медиків та волонтерів.
Вчера крутили бутерброды. Сегодня вот у нас есть каша, борщ, есть сардельки, сосиски и бульон.
Загалом поруч з місцем трагедії чотирнадцять наметів для обігріву та харчування. Тут же постраждалі можуть взяти одяг та речі першої необхідності, а волонтери – інструменти для роботи.
Ми е, почали зразу розгортати все, що потрібно: гаряче харчування, сендвічі, кава, чай, е, теплі речі. Є все, що від лома, лопати, веника, рукавиці, батарейки, вода смачна, смачний суп, смачні сендвічі, смаколики, все, що завгодно, лиш би е, наші люди хоч трошки могли відігрітися від цього шоку.
Велика кількість волонтерів переважно це жителі сусідніх будинків. Люди з перших хвилин після російського теракту організовують збори, приносять теплі речі та допомагають, хто чим може.
Я живу в сусідньому будинку, я взагалі-то думала, що я була вдома в цей час. Я взагалі-то думала, що це до мене прилетіло, бо все було в дому, вікна на мене летять, це просто цей такий жах. Порівняно з цими людьми, у мене там п'ять однокласників, все постраждало п'ять сімей. А ота дівчина <laughs> з ванни і все таке інше, все це вже ви знаєте, це всі мої однокласники. Я зараз їм збираю також на допомогу, я відправляю грошей.
На зупинку навпроти зруйнованого будинку містяни несуть лампадки, квіти та дитячі іграшки. За інформацією від Де Ес Ен Ес, нині відомо про загибель сорока мирних українців. Серед них троє дітей, тридцять дев'ять людей врятовані, сімдесят п'ять поранені. З-поміж поранених чотирнадцять дітей, є дуже важкі. Пошук людей триває, доки рятувальники не розберуть останній уламок завалів. Анастасія Вільхова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».
Місце трагедії сьогодні відвідали генпрокурор Андрій Костін та заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. Костін зауважив, що будинок розтрощили такою ж ракетою, як і будинок в Одесі та торговий центр в Кременчуці. Посадовці оглянули руїни та поклали квіти на зупинці, яка вже стала меморіалом скорботи. Після вони вирушили до лікарні, аби поспілкуватися з постраждалими від російського теракту.
Хочу від органів, від Офісу Генерального прокурора, від всієї правоохоронної системи сказати, що ми знайдемо кожного, хто дотичен до цієї страшної злодійської події.
Ми хотіли би подякувати тим, хто допомагає правоохоронним органам в пошуку винних. Нам достеменно відомо, хто саме віддавав наказ на знищення цього жилого, житлового будинку.
Головне зараз – це допомога усім, хто постраждав, тому що відселений фактично весь будинок. І саме про це ми проговорювали. Декілька є варіантів планів, як ми це зробимо. Найголовніше, що на зараз і місто, і область підготували багато місць для розташування тимчасово всіх сімей.
Допомагають шукати людей під завалами ДСНСникам чотирилапі. Сім собак-універсалів виявляють як живих, так і тіла загиблих. Хвостаті рятувальники, які працюють на місці трагедії, підопічні пошуково-рятувального кінологічного загону «Антарес» із Павлограду.
Ми шукаємо живих людей, ймовірно живих людей, і е, загиблих людей та їх рюкзаки. І за позначками наших собак знайдено шість е, тіл. Вона вже віце-чемпіонка світу з е, рятування живих людей. В районі дев'ятнадцятої ми прибули сюди, приступили до роботи. То вже дев'ятнадцять чи двадцять годин ми тут працюємо. Без сну, без відпочинку. Це сенс нашого життя – рятувати людей та повертати людей з небуття.
Постраждалих з будинку на житломасиві «Перемога» розселяють у тимчасові домівки. Російська ракета знищила щонайменше двісті тридцять квартир. Про це повідомив міський голова Дніпра Борис Філатов. Від мерії постраждалі отримають й грошову виплату.
По, по приблизним нашим оцінкам зараз не підлягають відбудові двісті тридцять шість квартир. Зараз ми людей розселяємо по гуртожиткам, але е, їм буде потрібне житло. Звісно, від е, міськради, від міського голови ми будемо надавати матеріальну допомогу. Зараз люди, волонтери приносять е, теплі речі, їжу, е, але потім, коли це все закінчиться, ну, потім нам треба буде думати, що нам робити з людьми, які залишились без житла.
Для постраждалих внаслідок ворожого удару у Дніпрі відкрили штаб допомоги. Він знаходиться у Соборному районі міста. Там можна подати документи на отримання матеріальної допомоги для відшкодування збитків, завданих майну. Постраждалі зможуть отримати і кошти на лікування. На виплати можуть розраховувати і сім'ї загиблих. А ще у штабі допомоги можна відновити втрачені документи.
Плюс тридцять вісім нуль шістдесят вісім п'ятсот п'ятдесят сім тридцять чотири дев'ятнадцять. Ви можете зателеф-, зателефонувати, і, е, вам буде пояснено, які документи треба бути, треба взяти з собою, е, щоб написати, е, заяву і подати копії цих документів. Графік роботи усіх служб з видачі, е, документів і прийняття, е, з восьмої ранку до двадцятої вечора.
Скляні уламки на пам'ять про братерство. Урбаністи Дніпра вже запропонували концепцію майбутньої реконструкції будинку на Перемозі, який черговою атакою зруйнувала Росія. Архітектори кажуть, що частину зруйнованого будинку можна знову зробити придатними для життя. Автор пропозиції Денис Дудковський зазначає, що будівлю у схожому стилі раніше звели в Нідерландах у місті Амстердам. Тож ідею можна використати для відновлення українських міст. Ракетний удар Росії по Дніпру сколихнув весь світ. В європейських містах відбулись заходи в пам'ять про загиблих. У Празі зо півсотні місцевих мешканців зібралися на центральній вулиці міста перед будівлею представників О О Н і вимагали виключити Росію з Ради безпеки організації за численні вбивства мирних українців. Учасники акції лягли на бруківку, зображуючи тіла загиблих людей, а через гучномовець лунав запис криків постраждалих з місця трагедії у Дніпрі. Схожа акція пройшла і на вулицях Іспанії, а у Стамбулі люди вийшли з плакатами та фотографіями жертв теракту. У руках також тримали закривавлені простирадла і свічки. Було важко, але вижили, кажуть жителі села Золота Балка на Херсонщині про сім місяців російської окупації. Поряд з ворогом опинилося понад пів тисячі місцевих. Люди розповідають, багато односельців виїхали, особливо з дітьми. Залишилися в основному пенсіонери. Рашисти забороняли вивозити тяжкохворих, мінували місцеві дороги та практично щодня обстрілювали. Мешканці зізнаються, ці дні закарбувалися назавжди. Так само, як і втеча окупантів. Вони з подвір'їв спостерігали, як росіяни у страху метушилися, тільки-но зрозуміли, що зустріч із З С У неминуча. Кажуть, раніше таке лише у кіно бачили. Про страшні дні жителів Золотої Балки та радість, коли побачили українських захисників, у наступному матеріалі.
У Золоту Балку на Херсонщині армія агресора зайшла у березні. В окупованому селі опинилося понад півтисячі місцевих. Серед них і пан Володимир. Чоловік розповідає, росіяни взяли їхній населений пункт у кільце, оточивши шістьма блокпостами. Єдина дорога потрапити в Осокорівку, де були українські війська – місцевий пляж. Але ворог замінував дорогу життя. Пан Володимир зізнається, тричі намагався виїхати, але щось завжди зупиняло.
То, ну, ночі вставали, люди тікали прямо, ну, там дорога стежка, потім її роз- розляпали ту стежку. Вони замінірували той пляж, там на тому пляжу було десять мін. Там того пляжу, тут чотири чоловіка підірвали на тому пляжу. Три, ну, три взрослих, Чотири взрослих і одна дитинка була маленька, тільки осталась жива. А так ці один, один погиб насмерть, ну а ці два, троє живих осталось.
На в'їзді у Золоту Балку розтрощена прицільним ворожим пострілом школа. Ірина разом з двома дітьми мешкає навпроти. Каже, не було й четвертої, як росіяни відкрили вогонь. Бахнуло так, що, здавалося, ліжко підскочило в повітря. Люди зізнаються, було важко. Село опинилося в суцільній ізоляції. Рашисти не дозволяли вивозити на лікування навіть тяжкохворих. Скрутно було з ліками, продуктами і водою. А влітку на них чекав ще й псевдореферендум. Багато місцевих відмовилися голосувати за приєднання до Ер Еф, але окупанти знайшли вихід. Почали переписувати імена з надгробків на місцевому цвинтарі.
Мали урну для виборів в цивільному, жінка, чоловік і з ними воєнні з автоматами. Мене запитали, проголосуєте? Я сказала ні. Дуже печально, що продать свою страну за те, щоб в мене щось було в кармані.
Мешканці Золотої Балки розповідають, російські освободітелі нещадно мародерили, звільняли людей від їхнього добра, вивозили вантажівками все, що впадало в око, а ще постійно проводили обшуки, особливо у молоді, та залякували. Тож після пережитого, кажуть, в них душа співала, коли з власних городів спостерігали, як драпають загарбники під наступом Зе Се У. Ворог тікав так, що п'яти виблискували.
Да тікали так, вони не знали, куди себе діти. Панічно. Бігом десь йшли, значить, їх там підбирали, вони кричали, кричали. Вообще, зрелище таке, це треба бачити.
Місцеві мешканці кажуть, намагалися якомога менше зустрічатися з окупантами. Діти взагалі дуже боялися людей у військовій формі, але своїх впізнали інтуїтивно. Сльози радості були і в дорослих, і в малих.
Наші зайшли Зе Се У, вони бігли, то вони боялись людей в формі, вони прятались в погріб, тільки побачать, тікали. А наші зайшли, воно ж, знаєте, це дух, наш український дух, і вони бігли. Мама, такі дяді хороші, це, кажу, вони прийшли нас визволяти.
Золота Балка звільнена Національною гвардією України. Слава Україні!
Синьо-жовтий прапор знову майорить над звільненим селом. І хоч в багатьох деокупованих населених пунктах і досі немає світла і газу, а росіяни продовжують гатити по цивільних, люди зізнаються. Головне, вони вільні. І разом ми ворога переможемо. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».
На Дніпропетровщині за рішенням Укренерго шістнадцятого січня діють екстрені відключення. Планові графіки поки не діють. Енергетики й екстрені служби роблять все можливе для скорішої стабілізації ситуації. Врятувати життя попри блекаут. У Дніпрі проводять тренінги, як надавати невідкладну допомогу без світла та зв'язку. Так, якщо не вдається викликати швидку до лікарні, треба дістатися самостійно або попросити викликати лікарів найближчий патруль поліції. Невідкладну допомогу часто доводиться надавати при серцевих нападах, судомах та втраті свідомості, говорять фахівці.
При серцевому нападі хворого необхідно розмістити у напівлежачому положенні, трохи підняти ноги і зігнути у колінах. А при судомному найперше не нашкодити постраждалому. Не можна навалюватися на людину з судомами, намагаючись її втримати.
Наша основна задача – це просто підкласти під голову щось м'яке в цей момент, да, коли йде активна фаза, коли людина б'ється в судомах. Підкласти щось м'яке, а, убезпечити навколо все, тобто обрати предмети, в які людина може просто битися. Це, наприклад, столи, стільці, це пляшки якісь там і так далі.
Нині під час російського терору невідкладна допомога може знадобитися й при критичних кровотечах. Серед основних її ознак – пляма крові на одязі або під пораненим, яка швидко розтікається, фонтанчик крові з рани. Аби її зупинити, необхідно накласти джгут-турнікет. За відсутності його можна зробити самостійно. Треба знайти шматок цупкої довгої тканини та імпровізований вороток – інструмент для затиску турнікету. Його може замінити довгий ключ чи тверда палиця.
Я закидую чехол максимально, да, високо під кінцівку, роблю один вузол, так? Роблю другий вузол так, щоб в мене вліз елемент воротку. Я вставляю цю палицю, затягую, фіксую її, і тим самим я отримав той же вороток. Да? Далі я буду обертати його як вороток звичайного турнікета.
Опанувати навички надання невідкладної допомоги може кожен. Госпітальєри Дніпра проводять курси щодо безпеки життєдіяльності, навчають першої домедичної допомоги. Детальна інформація за телефоном, який бачите на екранах.
Я приніс якомога нижче.
Погрожував пістолетом та вимагав п'ять тисяч гривень. У Дніпрі чоловік намагався пограбувати магазин. Невідомий у масці зайшов до крамниці напівфабрикатів, дістав пістолет та почав вимагати у продавчині гроші. Коли спрацювала сигналізація, злодій сховав зброю і покинув магазин. Інцидент потрапив на камеру відеоспостереження закладу. Чоловіка затримали по гарячих слідах. Оформлюють паспорти, реєструють переселенців, допомагають вирішити земельні та майнові питання. У Криворізькому ЦНАП надають більш ніж пів тисячі різних адміністративних послуг. З них тринадцять додали вже під час повномасштабної війни. Більшість для внутрішньо переміщених осіб і оформлення їм державної допомоги. Анна з Лисичанська прийшла, аби скористатися урядовою програмою «Прихисток». Каже, хоче оформити компенсацію для людей, які надали житло її родині.
Я взагалі в шоці від вашого сервісу. <laughs> Тут такого, ну, наразі я, ми були в іншому кінці країни, у нас такого не було. А наразі мені дуже сподобалось. Тут взагалі тільки відкриваєш двері, а що ви хотіли, а куди ви, а що, а що вам треба, а що туди, а що сюди. Взагалі дуже добре, мені дуже подобається. І підказали, і що, і куди піти, і що заповнювати. Якщо дали ручку, навіть саме б заповнила, якщо б можна було.
Цей ЦНАП у Кривому Розі один з найбільших та найстаріших в області. Спочатку там надавали послуги спільноті підприємців. Місцевий офіс відкрили за принципом єдиного вікна ще у дві тисячі третьому році. Згодом перейшли у формат ЦНАП. Окрім головного управління, зараз діє вісім територіальних підрозділів та стільки ж паспортних. Точки доступу в усіх районах міста. Серед родзинок Центру адмінпослуг окреме робоче місце від Міністерства внутрішніх справ України. Мають у облаштований відділ РАЦС, реєструють шлюби, новонароджених дітей, надають комплексну послугу «Є малятко».
В топ п'ять послуг, які надаються в офісах послуг центру «Віза», увійшли сорок один відсоток – це послуги соціального спрямування, двадцять вісім відсотків – це послуги з реєстрації місця проживання, шість відсотків – це послуги, пов'язані з оформленням біометричних паспортів, і там по два, по одному відсотку інші послуги – це дозволи, погодження і так далі.
Загалом паспортні офіси центру у дві тисячі двадцять другому році видали понад десять з половиною тисяч документів для виїзду за кордон, а ще понад чотири тисячі ай ді-карток. А в Дніпрі для переселенців готують смачні та поживні обіди – перше, друге та напої. Пригощають борщем, гарнірами, салатами та м'ясними стравами, а ще гарячими напоями. Ціни на продукти ростуть майже щодня, тож все більше вимушених гостей потребують безкоштовних обідів. Наразі місто годуватиме щоденно близько двох з половиною тисяч переселенців. Поживні обіди можна отримати на двох локаціях міста. Адреси зараз на ваших екранах. Загалом з початку війни до Дніпра евакуювалося більше ста вісімдесяти тисяч людей.
Для того, щоб отримати талони, необхідно звернутися до управління соціального захисту населення Дніпровської міської ради за місцем реєстрації як внутрішньо переміщена особа. Там отримати талони на харчування. В планах у нас здійснювати харчування у вигляді гарячих обідів на, поки що на весь дві тисячі двадцять третій рік.
И борщи здесь готовят, и супы, и котлеты, и салаты. Все свежее. Мы пока еще не обижаемся, все свежее, вежливо здесь подают, все хорошо. И это вообще хорошее дело организовали.
Їх більшає щодня. Пункт незламності працює і в дитячо-молодіжному центрі «Лідер». Тут є зона для домашніх улюбленців, окремі куточки для дітей, приміщення матері та дитини, а також усе необхідне, щоб підживити і гаджети, і дніпрян. Цей пункт незламності має генератор, дизельне пальне, питну воду та аптечки. Є тут і кімната, в якій проходять навчання спортивного напряму – стрільба з лука.
Є обігрівачі, теплові пушки для того, щоб нагріти ті приміщення, де будуть знаходитись люди. Чай, тепло, трохи поїсти якогось печива, зарядити мобільний телефон, ну, тобто всі функції пункту незламності, які мали би бути, ми бачимо, що вони є для досить великої кількості людей.
Також секретар міськради відвідав пункт незламності, який облаштував соціально відповідальний бізнес в офісній будівлі на вулиці Паторжинського. Тут Інтерпайп облаштував територію тепла та зв'язку. Одномоментно тут можуть розміститися до п'ятдесяти людей, а неподалік розташоване укриття. Пункти працюють щодня з дев'ятої до вісімнадцятої. Спортивне життя продовжується. У Дніпрі, попри сирени та обстріли, провели перші змагання з дзюдо у дві тисячі двадцять третьому році. На татамі зустрілись дзюдоїсти з різних куточків області. Боролись за звання переможців понад сто спортсменів. Як стартував сезон та що у планах на цей рік, далі наші журналісти.
Тринадцятирічний Артем мріє стати олімпійським чемпіоном. У дзюдо хлопець з п'яти років. Відтоді постійно вчиться та гартує свою витривалість.
Я зайняв перше місце. Бій був у фіналі проти мого соклубника. Бій був тяж... важкий, але вирвав перемогу. Шлях був тяжелый, но главное не проигрывать. А если даже проиграл, то надо принимать свои поражения и идти дальше, двигаться вперед.
Виборола перемогу і тринадцятирічна Софія. Вона займається дзюдо вже вісім років.
У першій схватці мені було не дуже легко, але я все-таки виграла. А у другій схватці я дуже легко виграла, а у третій я вже почала програвати, але все-таки виграла. Десь місяць або два ми зовсім не тренувалися, потім почали тренуватися в нашому залі, тому що воно вважається як бомбосховище. Було тяжко приходити в форму, але все-таки приходила.
У Різдвяному кубку, який доводилось переносити через ворожі атаки, взяли участь понад сто двадцять дзюдоїстів області. Спортсмени з Дніпра, Павлограда, Синельниково, Кам'янського, Кривого Рогу.
Задоволення, тому що це якраз і є той мотиватор раді якого ти працюєш, щоб діти росли технічно, психологічно, щоб вони змагалися, спілкувалися. І ми їх десь направляли не тільки в фізичному вихованні, але й в культурному, патріотичному.
Цей урок фізкультури запам'ятався всім як останній мирний. Тоді, двадцять третього лютого, вчитель та тренер Олександр навчав школярів, як і останні п'ять років, елементам дзюдо. Продовжує і зараз, щоправда, у дещо інших умовах.
Змінився графік тренувань, звичайно. Коли тривога, ми уходимо в безпечні місця. Е, Світло вимикають, ну ми там під фонариками тренуємося далі. Ті, хто займався до війни, вони і так і залишилися. Е, Багато новеньких е, спортсменів, особливо це садочки та перший, другий клас, щоб е, батьки бажають, щоб свої діти розвивались в колективі.
Попри війну, у Федерації дзюдо Дніпропетровської області затвердили змагальний календар.
Це перший старт у цьому році. Це юнаки і дівчата дві тисячі дев'ятого — дві тисячі десятого року народження. А за дві, за дві, за два тижні ми розпочинаємо офіційні змагання, чемпіонат області серед кадетів до вісімнадцяти років. Якщо нам не, не завадять, то ми плануємо проводити і шість чемпіонатів області, Кубок, Кубок області. Відповідно, буде відібрана збірна команда області, яка буде приймати участь у чемпіонатах України. Головне, щоб був мир і була перемога нашої країни.
Лада Донець, Анастасія Вільхова та Юрій Смірнов. Open News, телеканал «Відкритий».
Вони вистояли, не вистояв бетон. шістнадцятого січня в Україні відзначають День пам'яті кіборгів, мужніх оборонців, які захищали Донецький аеропорт з двадцять шостого травня дві тисячі чотирнадцятого до двадцять другого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Українські військові, добровольці, медики та волонтери обороняли Донецький аеропорт двісті сорок два дні. Вічна слава героїчним воїнам. Тримаємося разом, ми мужня країна, Україна.